Палац було побудовано наприкінці вісімнадцятого століття за особистим бажанням імператриці Єлизавети Петрівни. тисяча сімсот сорок четвертого року, перебуваючи у Києві, вона сама обрала місце для палацу та парку в чудовій місцевості на Дніпровських кручах між Печерською фортецею та Старим містом. Палац збудовано у популярному в вісімнадцятому столітті стилі бароко. Всі характерні ознаки цього стилю зберігаються і сьогодні у зовнішньому оздобленні палацу. Внутрішнє оздоблення значно відрізняється від початкового. Це пов'язано з тим, що палац мав досить драматичну історію. Він горів, потім лежав у руїнах і, звичайно, перебудовувався. Велика пожежа занапастила його в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Пожежа знищила весь верхній поверх, тоді він був дерев'яний, і дуже зашкодила нижньому. Після цієї пожежі палац довгий час стояв пусткою. Навколо розрослися такі страшні хащі, що кияни навіть вдень боялися проходити повз нього. Аж у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття Товариство мінеральних вод відремонтувало його для своїх потреб. Це була акціонерна компанія з виготовлення мінеральної води. З давніх давен на дніпровських схилах били цілющі підземні джерела. І от з цієї джерельної води виготовляли штучну мінеральну воду. Товариство мінеральних вод відремонтувало лише перший поверх і там влаштувало кімнати для приготування і зберігання мінеральної води, курортні зали, ванни, у флігелях кімнати для відпочиваючих. Понад тридцять років з великими прибутками для себе товариство використовувало царський палац. Вечорами тут грав духовий оркестр, продавали мінеральну воду, морозиво. Серед киян це місце стало популярним для гулянь. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році через Київ проїздив імператор Олександр Другий. Він обурився тим, що не мав змоги зупинитись у своєму палаці, і віддав наказ його відбудувати. За цю справу взявся талановитий петербурзький архітектор Карл Маєвський. Все внутрішнє оздоблення архітектор змінює відповідно до смаків другої половини дев'ятнадцятого століття. Тоді популярною була еклектика.
Це поєднання різних архітектурних стилів та жанрів. Лише в окремих кімнатах інтер'єри витримані в єдиному стилі. Парадні сходи Маріїнського палацу ведуть до найбільш урочистої зали, яку називають Білою залою. Раніше, ще до війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, коли відвідувачі піднімалися парадними сходами, вони бачили у верхній частині зали герби Києва, Волині і Подолії. Саме ці області входили до південно-західного краю. Так певний період називалась Україна у складі Російської імперії. У процесі повоєнного ремонту реставраторам було наказано ці українські герби заштукатурити, а відновити їх, на жаль, не вдалося. Відновлений інтер'єр Білої зали максимально наближений до того, яким він був у дев'ятнадцятому столітті. Витриманий у стилі класицизму, для нього є характерною розкішна позолота на скромному білому тлі. Меблі були виготовлені на Мукачівській меблевій фабриці, але за зразками та модою дев'ятнадцятого століття, люстри та бра на Київському заводі художнього скла, за деякими деталями та елементами оригіналів, що збереглися. Особливої уваги заслуговує підлога Білої зали. Більш ніж рік трудилися над нею майстри-краснодеревники Цингалов і Линьов. Одинадцять порід дерева використано у виготовленні підлоги усього Маріїнського палацу. У Білій залі дев'ять порід дерева. З десяти тисяч елементів складається ця набірна підлога. Біла зала – це парадна, найбільш урочиста зала усього палацу. Всі найурочистіші акти, такі як підписання найважливіших державних документів, вручення нагород, відбуваються саме тут. Взагалі доля палацу була драматичною. Він пережив революцію, громадянську війну, Другу світову війну. Під час революції тут знаходився ревком, комітет рад робітничих, селянських і солдатських депутатів. Під час громадянської війни та гетьманату тут знаходилася особиста варта гетьмана Скоропадського і Міністерство внутрішніх справ. У палаці проходили різні зустрічі з закордонними представниками, підписання договорів, тут також була розміщена головна квартира гетьмана.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року палац було знов відкрито для відвідувачів. Відтоді двічі на день тут проводяться екскурсії, якщо, звичайно, вони не заважають урядовим заходам. Сьогодні у палаці всі меблі сучасні, закуплені під час останньої реконструкції або спеціально виготовлені і відповідають представницькому призначенню, яке виконує палац. Картини, скульптури, інші речі взято із запасників київських музеїв. Це роботи видатних вітчизняних та зарубіжних майстрів. Всього на другому поверсі двадцять шість кімнат. У цих кімнатах під час зустрічей і переговорів відбуваються робочі наради, а саме зустрічі чи переговори проходять у зеленому кабінеті або зеленій вітальні. Нині Маріїнський палац – це єдина у Києві споруда для урочистих президентських прийомів, яка відповідає всім вимогам міжнародного протоколу.